Щодо освітнього процесу, який розпочався не так давно, власне, чи розпочався він в цілому в Мелітополі і як він проходить? Раніше ви повідомляли про те, що окупанти привезли в місто понад пів тисячі російських вчителів, тому що українські відмовлялися співпрацювати з рашистами. Ну, а вже, от, власне, там, буквально вчора в мережі так само розповсюджували кадри, як а, ці російські вчителі змушували українських дітей фотографуватися, ну, наприклад, там, з портретом Путіна і таке інше. То, власне, що зараз відбувається у, у школах Мелітополя?
Щодо освітнього процесу, треба його розділити на дві частини. Перше, перше вересня розпочалося в місті Мелітополі. На жаль, рашисти сьогодні використовують наших дітей як живий щит, і тому в першу чергу на своєму сайті Міністерства оборони вони надали координати всіх наших шкіл і е, чомусь розповідають про те, що це, це мішені для наших збройних сил. Ми чітко розуміємо, навіщо вони це роблять, тому що вони хочуть зробити провокації в наших школах і потім звинуватити в цьому наші Збройні Сили України. Дійсно, вони зробили школи режимним об'єктом, куди батьків майже не пропускають, де діти сьогодні себе не можуть відчувати в безпеці. І це точно не про освіту, а це про промивання мозгів, тому що день розпочинається з підняття рашистського флагу і співання гімну Росії і фотографування, як ви правильно і зазначили. Це точно не про освіту. Але слід зазначити, що наші вчителі, наші організатори освіти – це герої також нашого часу. Наприклад, в Мелітополі, я багато разів це повторюю, жоден директор школи, жоден директор дитячого садочка не захотіли співробітництва з окупантами. І сьогодні ми також розпочали наш учбовий процес з першого вересня. Сьогодні всі мелітопольські українські школи працюють в режимі дистанційному. чотирнадцять тисяч школярів сьогодні навчаються за нашими українськими освітніми програмами. І це також змога для всіх учнів, які знаходяться і на тимчасово окупованій території, і знаходяться в інших містах України або за кордоном, проходити навчання за українською програмою.
Чи є у вас дані, а можливо маєте цифри, хоча б у відсотковому співвідношенню, власне, скільки українських сімей, українських дітей у Мелітополі от скористалися такою нагодою навчатися дистанційно за українською програмою?
Так, звичайно, ми володіємо цифрами. чотирнадцять тисяч всього навчається в наших школах. В минулому році в наших школах навчалося п'ятнадцять тисяч учнів, тож сьогодні лише на десять відсотків менше. Що стосується дітей на окупованих територіях, ми також володіємо цими цифрами, але я їх говорити не буду, тому що це загроза для наших дітей, знаходячись, знаходячись на тимчасово окупованій території, сьогодні навчатися за українською програмою, тому що рашисти погрожують нашим дітям, дітям, якщо вони будуть навчатися за українською програмою, то їх будуть карати, відбирати від батьків, штрафувати батьків і так далі. Тому сьогодні ми це не афішуємо.